Доброго раночку, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, одну цікаву загадку. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки й моря. Мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки. Звичайно, діти, це глобус. З давніх давен люди намагалися уявити зовнішній вигляд Землі. Для цього створили зменшену модель нашої планети – глобус. Глобус – це рухома модель земної кулі на підставці, що дає зображення земної поверхні. Діти, а які кольори переважають на глобусі? Так, блакитний та зелений. Що означають ці кольори? Вірно, синій колір позначає воду, а зелений – це наші материки, тобто суша. А що таке суша? Суша – це ліси, гори, пустелі та тундри, міста і села. Ось ми й дізнались з вами трішечки про глобус. І сьогодні я пропоную помандрувати всім світом, не виходячи з дому. Давайте розглянемо глобус і знайдемо Україну. І перша зупинка – наша Україна. Наша країна знаходиться в Європі, а Європа – це частина світу, де живе дуже багато людей. Україна має вихід до двох морів – Чорного та Азовського. Головна річка України – Дніпро. Саме ця річка протікає через наше місто Запоріжжя. На півночі нашої країни ростуть сосни та ялинки, південніше – дуби, а там, де зовсім тепло, біля моря ростуть кипариси, олівкові дерева та пальми. Дуже багато людей змінили нашу природу. Тепер ліси займають невелику площу, стало менше звірів та птахів. Тому рослини і тварини Європи необхідно оберігати. Діти, а яких тварин, які мешкають у нас, ви знаєте? Назвіть їх. А чи знаєте ви якісь країни, крім тієї, де ми живемо? Може, хтось мандрував і знає їх? Ну, ми спробуємо визначити, як називаються жителі цих країн. Пограємо в дидактичну гру «Назви жителя».
Діти, як називається країна, де ми з вами живемо? Вірно, Україна. А як називаються жителі України? Вірно, українці. Молодці. Тобто в Україні живуть українці. У Англії – англійці. У Іспанії – іспанці. У Туреччині – турки. У Італії – італійці. І у Німеччині живуть німці. Молодці. Рухаємось далі. І наступна зупинка – Азія. В Азії живе дуже багато різних народів, такі як монголи, китайці, японці, індійці, корейці і ще багато інших. У людей, які живуть тут, шкіра жовтіша, розріз очей вузький. Це тому, що в Азії спекотно, дмуть сильні вітри. Жителі Азії першими на землі зустрічають сонце, а отже і новий день. Карликові дерева, ягідні кущі зустрічаються на півночі Азії. Тут живуть песці, білі медведі, північні олені. Але на півдні, в умовах теплого клімату, рослинність густа і яскрава. Тваринний світ цих місць – слони, носороги, тигри, крокодили, багато мавп, папуг та верблюдів. Давайте подивимось на традиційний одяг азіатів. Ось такий одяг носять в Японії. Він називається кімоно. Кімоно нагадує халат, а його особливість у тому, що в ньому немає жодного гудзика. Як ви гадаєте, за допомогою чого тримається цей одяг? А ось так одягаються народи мусульманських країн. А ще дуже цікавий одяг у індійських жінок. Він називається сарі. Європа і Азія утворюють частину світу, що називають Євразією. Повторіть, будь ласка, це слово. Євразія. Тут знаходиться одне з чудес світу – Велика Китайська стіна. А перед тим, як вирушити далі, ми трішки відпочинемо та зробимо цікаву фізкульт-хвилинку «Мандруємо землею».
Я за Усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце квіточки вітаю, своїх друзів зустрічаю. Я з усмішкою мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. Дощик з неба накрапає, ми завжди його чекаємо. А я з друзями мандрую по землі. У дорозі ми співаємо пісні. У дорозі ми співаємо пісні. Знову сонце зустрічаєм, друзів радісно вітаєм. У дорозі ми співаємо пісні. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Весело пісні співаєм, ранок разом зустрічаєм. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзям разом веселіше, світить сонечко ясніше. Друзі люблять мандрувати по землі.
Діти, знову глобус обертаємо і до Африки потрапляємо. Наша наступна зупинка – Африка. Природа Африки – це тропічні ліси. Там ростуть пальми та баобаби, і в пустелях нема жодного кущика зелені. Там водяться горили, шимпанзе, антилопи, жирафи, слони, леви і гепарди. А у водах річки Ніл, що перетинає майже всю Африку, водяться великі крокодили-алігатори. Давайте розглянемо жителів Африки. Подивіться, чим відрізняються африканці від нас? Вірно, темною шкірою та кучерявим волоссям. Це тому, що в Африці сонце особливо палюче. Діти, а як можна вберегтися від сонця? В Африці знаходиться друге чудо світу – піраміди, де ховали фараонів, царів Єгипту. А також тут знаходиться одна з трьох найбільших пустель світу, яка має назву Сахара. А тепер, мої друзі, пропоную вам творче завдання «Склади загадку» про тварину, яка є на екрані і яка вам сподобалась найбільше. Наприклад, має довгу шию, плямисту шкіру, а на голові маленькі ріжки. Як ви гадаєте, що це за тварина?
Вірно, це жирафа. Молодці! А тепер за зразком складіть свою загадку. Виконуйте завдання. Молодці, друзі, добре впорались з завданням. А ми рушаємо далі. Австралія – найменший континент земної кулі. Клімат тут сухий, тому рослинність на більшій її частині бідна. Іноді за десять років не випадає жодної крапельки дощу. Але є такі рослини, які ростуть тільки тут. Наприклад, це гігантський евкаліпт та пляшкове дерево. Ще в Австралії дуже дивний тваринний світ. Лише тут живуть сумчатий ведмідь коала та кенгуру. Єхидна й качкодзьоб виводять діток з яєць, як птахи, а вигодовують молоком. І ще тут живе велика кількість різноманітних комах та великих павуків. Любі друзі, ми з вами помандрували трошки по світу. Тож давайте пригадаємо, де ми з вами були. І перше питання. Назвіть найменший континент земної кулі, там живуть кенгуру та коали, а ще тільки там росте пляшкове дерево. Що це за континент? Вірно, це Австралія. Питання номер два. Де знаходиться одна з трьох найбільших пустель світу Сахара і друге чудо світу Єгипетські піраміди? Вірно, в Африці. А назвіть тварин, які мешкають в Африці. Добре. Питання номер три. Як називається одяг без жодного гудзика? Вірно, кімоно. А які народи носять кімоно? Молодці! І останнє питання. Мапа якої країни зараз перед вами? Вірно, це наша Україна. А в якій частині світу знаходиться Україна? Пригадуйте. Правильно, Україна – це Європа. Діти, ви найрозумніші і добре запам'ятали все. На цьому наша зустріч добігла до кінця. До побачення!